Біодинаміка – це метод сільськогосподарського виробництва, розроблений науковцем Рудольфом Штайнером. Він поєднує особливі підходи до землеробства та космічні впливи на рослинництво і тваринництво. Ферма, яка створює узгоджену та збалансовану агроекосистему, є й на Тернопільщині. Це жива земля Потутори. Тут рослини і тварини взаємодіють у гармонії з навколишнім середовищем.
Метою наших засновників було біодинаміка. І ми зараз проводили навчання, семінари з біодинаміки, тобто другий такий курс основи біодинаміки. І з дві тисячі двадцять першого року ми отримали в двадцять першому році перехідний сертифікат за стандартами Деметр, а в двадцять другому приклали всіх зусиль, щоб отримати біодинамічний сертифікат.
Ферма біодинаміки в Потуторах не використовує синтетичних хімікатів та міндобрив. Замість цього тут спираються на органічні методи підживлення ґрунту. Вирощують столовий буряк, картоплю, моркву, пшеницю, овес, гречку, просо. Аби розсаджувати чи збирати урожай, враховують фази місяця та позицію планет.
Це десь філософія, там враховується енергетика землі і космосу, і є спеціальні біодинамічні препарати, які застосовуються.
Принципи біодинаміки можна застосовувати як у вирощуванні рослин, так і в розведенні тварин. Відтак у господарстві «Жива земля Потутори» утримують кілька десятків корів чорнорябої породи. Тварини мають вільний доступ до великих пасовищ, де є умови для відпочинку, чиста вода та свіже повітря. Біодинамічна ферма в Потуторах створює закритий цикл утримання тварин, використовуючи їхній гній як добриво для ґрунту та компостування рослинних залишків. Це сприяє збереженню ресурсів.
Якщо об'єднати, це, е, ну, от така є фраза «господарський організм» і індивідуальність. Тобто господарство повинно себе ідентифікувати і бути єдиним господарським організмом. Тобто, що здоровий ґрунт, здорова рослина, здорова тварина і в кінцевому результаті здорова людина.
Нагадаємо, ферму «Жива земля Потутори» спільно з швейцарцями відкрив житель Бережанщини Іван Бойко ще у дві тисячі сьомому році. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.